Спецтехніка пропонує вашій увазі міні IP відеокамеру Hikvision 2 мегапікселі, камера для внутрішнього встановлення, габаритні розміри 31 мм висота, 31 мм ширина та 39 мм глибина. Матеріал корпусу виготовлений з алюмінієвого сплаву, об'єктив 2,8 мм, кут огляду 114 градусів, інфрачервона підсвітка відсутня, живлення відбувається від 12 вольт, присутній роз'єм для під'єднання зовнішнього мікрофону та кнопка скидання налаштувань, що знаходиться під захисним ковпачком. Окрім стандартних функцій IP-камери, у даній моделі передбачена вбудована аналітика з реакціями на різні події, такі як перетин лінії, вторгнення в задану область та детектор залишених предметів. В комплект поставки входить камера, кронштейн для кріплення та елементи кріплення.